Блядь, ну якого хера ти сюди лізеш, Сімба? Ну я собі нормально ліг поспати. Світла немає, задовбали, блядь, знов ці виключення світла немає чим зайнятися, думав, посплю. На тобі, притаскався, якого ти хрена до мене прийшов? Ну сам тепер там лежи. Всьо, а мені де лягти, мам? Чого ти на мене вилупилась? Де мені лягти? Мені ж нема взагалі де лягти, блядь. Я хожу, блядь, як бідний родственник, туди-сюди. Піду на підлозі буду валятися, да? Піду на підлогу, всьо. Що ти, блядь, знов мене переслідуєш, чи що? Ну, йоханий ти, блядь, бабай, ну, мам, ну скажи йому щось, ну це ж якийсь звіздець. Ти що, блядь, голубий чи що, блядь, підараса в хату привела, блядь, ну відстань від мене, цілуватись він лізе, пішов вон, блядь. Мам, скажи йому щось, що ти мене гладиш, забери його, що він робить, блядь, вообще? Капець, блядь, відійди, я пройду. Відійди, кажу, я пройду. Він мене не пускає, мам. Можна я до тебе залізу? Я до тебе прийду, бо я не можу як його обійти, блядь, цей десятитонник, блядь. <laughs> Я до тебе прийду, я буду з тобою лежати. Всьо, давай, тримай, давай, давай, гладь мене, давай, йди до мене, давай, гладь мене, гладь мене, давай, і не пускай рижого сюди, блядь, я не знаю. І приїде тато, я буду жалітися, бо тому що це так не робиться, блядь, я в хаті хазяїна, а мені нема де лягти. Що це таке за діла? Що, як це називається, блядь? Що, де воно, де? Не лізе? Ні, не лізе, а воно не може підняти пузо, а те друге де? Тоже лежить, розклалось. Ну що, я буду тут. Ще щоб знала, я татові розкажу. Зараз я подзвоню татові, я йому все розкажу. О, диви, він якраз дзвонить. Та, привіт, ти де? Приїжджай додому, мене тут ображають, мені тут кранти. Та, приїжджай додому, тільки не виключайся, будь ласочка. Вислухай мене і тільки не смійся, приїжджай давай їх і построй їх, дай їм під хвоста всім, щоб вони знали, хто тут хазяїн. Отак от.